Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Признавайтеся, скільки разів за день ви гортаєте землю з жатки. Та як я, що не вистачає пальців на руках, щоб посчитати, скільки разів вигортаю землю. Ось подивіться, скільки тут. Це вже, в принципі, вигорнув, гон загорнув, так як грейдером взяв, сонце світило, не побачив, велика маса і загорнув. Хочеться молотити під самий низ, а поле не закатане. Через то так виходить. Очередний раз себе переконую в тому, що поле треба катати. Якщо особливо погода суха, не тільки дає те, що рівномірність сходів, а й набагато краще потім змолотити. Так, від попереднього разу розкажу вам, там була в мене поломка одна, що при підйомі різко піднімалася жатка або при опусканні падала камінцем донизу, не можна було працювати. Взагалі неприємно, один день помолотив і кинув все, щоб знайти причину. Розібрав я на гідророзподільнику, знайшов там клапан, як він правильно, чи замедлитель клапан, чи перепускний клапан, як він правильно. Розібрав я його повністю всього, там ті такі, як клапанки, плунжерки, пружинки, все перечистив, перемив, поставив, результату ніякого. В інтернеті я подивився, такий клапан стоїть новий від 2900 до 3900. Тобто купляти його нового, ремкомплект коштує на нього 1200, але взагалі, щоб взяти ремкомплект, так само треба впевнитися в тому, що це іменно в ньому причина. Там, до речі, дякую вам за коментарі. Там хлопці писали, що подивися до манжети, подивися до резинки, може бути, що не тримає. Буду шукати на дальніше, але поки що я не робив і розкажу, я іменно гідророзподільника не робив, а як знайшов вихід з цієї ситуації. Спочатку купив МТЗовського замедлительного клапана. По штуцерах він сюди не підійшов, не було часу точити, щоб його виточити і поставити. Та й не факт, що він нормально там робив би так, як треба. І він не підходив на штуцерах, бо джондіровські штуцера тут дюймові йдуть, а там трошки більші. З одної сторони йде на конус той МТЗовський замедлитель, так як він вкручується в циліндр. І я, коротше, взяв, поставив я сюди дросельну заслонку в цю систему. Тоді просто його повністю закрутив, жатку підняв, попросив, щоб сіли в комбайн на опускання рычага взяли донизу і по чуть-чуть відкручував. І так, таку, як мені треба, швидкість опускання жатки я виставив, і зараз, слава Богу, хорошо. Правда, в такому місці він стоїть, що можна десь зацепити і взагалі обломити, але я думаю, лісами не будемо їздити, щоб пеньки зацепити. Можна було, в принципі, сюди, але в магазині штуцерів не було таких, щоб підібрати. То мусив туди поставив. Я думаю, це временно.
Хоча настільки хорошо, що при підйомі, що при опусканні стало класно, плавно все працює. В перший рік, як я взяв комбайна, піднімав до самого верху, я вже понімаю, що зараз понімаю, що вже тоді, мабуть, воно десь трошки не працювало так, як треба. Піднімав різко до верху цього, тут на циліндрі стоїть штопорне кольцо, вибив це штопорне кольцо і вибило манжету, і став просто на ізлом ось цей шток, що я жатку не міг опустити. Тоді я піддомкратив жатку, виставив рівно штока і назад засунув штока, але вже манжета пускала. Я тоді, поки домолотив там одне поле, то, мабуть, літри 3 масла на землю вибігло. Але поставив поки що гідравлічного дроселя і буду далі шукати, в чому причина. Можливо, закажу ремкомплект на того клапана замедлительного і буде на тому коротенько все. Ну і по поломках більш-менш все. Ось покажу, теж зацепив, бачите, не знаю, де це навіть зацепив, це вже виходив, побачив, що так зацепив, звідси з землі нагорнув. Ну, сою, в принципі, сою завжди молотиш при самій землі. Покажу, ось теж попав камінчик, обломив одне направляюче і ось бачите, як зломив, а воно ще й тут тройне йде. Це треба міняти не такі, як в мене ще й таких немає. Треба буде замовляти і купляти другий. Так, покажу сою. Соя в цьому місці це одна із тих, що останніх сой сіялася. Днем я міряв, була 13, по-моєму, і 8 волога. Якщо тако придивитися по сої, гарна соя, ніде немає полущеного, щоб вже висипалася. І навіть коли молочу торкається самим мотовилом, то не так сильно оббивається соя, що мені понравилося, бо коли вже повністю суха, там 8 волога, 9, то починає сильно і розлущуватися соя, і разом з тим вилітати, а ця не вилітає. Покажу ще, теж зараз буду чистити, бачите, забиває соломотряси, десь от попадає, стеблина попадає сюди всередину і починає забивати. Ось покажу, бачите, стебло ще є місцями зелене, але на ньому вже боби нормальні, що готові до обмолоту. Це за цілий день, бачите, стільки насипалося сюди в мене пожнивних решток, можна так сказати. Ось тут є рівень, ще він не заповнений ще. До вечора, в принципі, хватить. Це наложив, будуть котики сьогодні. Син буде палити. Попросив мене, щоб взяв, і зараз поміряємо вологу вечір. Покажу, яка волога. Ось така бачимо волога. Опустив я під барабаня на самий низ, обороти виставив взагалі 500 і все одно дивіться, скільки є половинок. Вже соя суха, така що зараз б'є її не слабо. Зараз я набрав, покажу, скільки сої. Положу ось так, подивіться, яка соя. Я тим часом заміряємо вологу.
Зараз ще цей бункер висиплю, і я думаю, ще якраз один наб'ю і на сьогодні вистачить. Вже вечеріє, потрошечки відходить. Залишилось не так багато, нема куди спішити. Буде завтра день, будемо домолочувати. Так і покажу, яка волога. Так, а волога у нас 11,8. Навіть ще сухіша. Перед цим була влажніша. Це один тільки що ми завезли з цього поля. Покажу, яке поле. Звідси красиво, ставочок, ліс. І ось це поле, це так по кругу хожу, звідти воно трикутничком і так молотим. Там стоїть мій ангар, возити недалеко, сам молочу, сам вожу. Зараз трошечки вам покажу. Прийшов Ромка, помощник, допомагає мені землю вигортати, якщо загортаю. Бачите, як загорнув он то не слабо, да, Ромчик? <laughs> Добре, будемо працювати, зараз трошки вам покажу. А ну потягни цього самого крайнього рычага.
Цього доверху?
Ні, слідуючого. Оцього.
Так. Тут люди, нема чим дихати. Ось така соя. Суха, вже зменшив і оберти барабана 500. Ну і все, друзі, на сьогодні буде кінець. Вже он видно, туман стелиться, гірше стало вимолачувати. І темно, погано видно. І ще два слова хотів розказати за цього вітрогона. Якщо брати його, то треба брати на нього акумулятор четвірку, бо прийдеться кожен день або як мінімум через день його заражати. Бачите, зараз беру то повне, але я сьогодні мало користувався. Вчора я замів ним ангара і цілий день він під рукою. Трошки себе обдув, трошки комбайна, 2 дня так попрацював і акумулятор сідає. Так що дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.